Непоправні втрати війни, хабарі за перетин кордону, безакцизні сигарети на майже три мільйони гривень. Чому програма з компенсації вартості генераторів у Чернівцях не працює та чи стане обласний центр чистішим? Про це і не тільки розповідаємо далі у випуску. У студії для вас працює Юлія Стиранка. Вітаю всіх, хто має змогу бути з нами у цій порі. Триває двісті вісімдесят восьма доба російського широкомасштабного вторгнення. Противник завдав сім ракетних та шістнадцять авіаційних ударів. Здійснив понад сорок обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Своєю чергою Зе Ес У продовжує давати гідну відсіч окупантам.
Авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала сімнадцять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, а також два удари по позиціях зенітно-ракетних комплексів противника. В той же час наші воїни збили ударний Б П Л А типу «Шахед сто тридцять шість» та розвідувальний дрон «Орлан». Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України за минулу добу уразили шість пунктів управління, п'ять районів зосередження особового складу, позицію артилерії та два склади боєприпасів противника.
Загроза російських ракетних ударів по об'єктах енергетичної системи та критичної інфраструктури на всій території України зберігається і надалі. На Буковині попрощалися із кращими синами, які поклали життя, захищаючи свободу та незалежність України. Сержанта Олівського Михайла, воїна військової частини А сімдесят тринадцять та солдата Лозовського Олексія, воїна військової частини А сорок два шістдесят сім. В останній шлях провели на центральному кладовищі Чернівців. Слава та вічна пам'ять героям, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. Понад сімдесят тисяч гривень за сприяння у незаконному перетині державного рубежу. На Буковині судитимуть жителя Луганщини, який хотів підкупити прикордонника. За неправомірну вигоду у сумі понад сімдесят тисяч гривень чоловік намагався вирішити питання із начальником одного із структурних підрозділів відділу Герца. За вказану суму громадянин просив прикордонника організувати перетин рубежу з Румунією поза пунктами пропуску для нього та його двадцятичотирьохрічного сина. Після надання неправомірної вигоди чоловіка затримали правоохоронці.
Вилучили з незаконного обігу сигарети майже на три мільйони гривень. Під час проведення профілактичних заходів правоохоронці виявили у сорокашестирічного жителя Вижниччини сто ящиків із тютюновими виробами без марок акцизного податку України. Надалі сигарети мали незаконно переправити до сусідньої Румунії. Під час відпрацювання провели огляд будівель, розташованих на території господарства. В одному із підсобних приміщень поліцейські виявили та вилучили майже п'ятдесят тисяч пачок тютюнових виробів із логотипами відомих виробників без марок акцизного збору.
За вказаним фактом слідчі поліції розпочали кримінальне провадження, передбачене частиною першою статті двісті четвертої Кримінального кодексу України, тобто незаконне виготовлення, зберігання, збут або транспортування з метою збуту підакцизних товарів. Процесуальне керівництво здійснює Вижницька окружна прокуратура. Досудове розслідування в даному кримінальному провадженні наразі триває.
Ще майже вісім тисяч пачок сигарет на триста шістдесят тисяч гривень правоохоронці виявили у сорокап'ятирічної жительки Селятина. Жінка зберігала шістнадцять ящиків тютюнових виробів із логотипами різних виробників без марок акцизного податку України. Підпільний цех та імпровізована крамниця алкоголю. сорокадвохрічний чернівчанин на території свого домогосподарства облаштував у підсобному приміщенні з двох кімнат і гаража підпільний цех. У результаті обшуку правоохоронці виявили потужну систему з виготовлення фальсифікованого алкоголю та облаштований нелегальний магазин для продажу виготовленої продукції.
Під час слідчих дій правоохоронці вилучили більше тисячі шістсот п'ятдесят літрів спиртовмісної рідини, майже сорок рулонів етикеток для тари з алкоголем, кришки для пляшок, апарат для розливу контрафакту та інші речові докази протиправної діяльності чоловіка. Усе обладнання було підключене до електромережі, системи водопостачання, водовідведення, фільтрів для очищення води і формувало систему з виготовлення спиртовмісних напоїв.
Сміттєві питання. На сесії Чернівецької міської ради жваво обговорювали проблеми із побутовими відходами та ухвалили відповідну програму. Тож, яка ситуація із підземними контейнерами? Чи налагодили процес сортування сміття у місті та чи контролюють його? Розповідаємо далі.
На сесії міськради розглянули програму поводження з відходами на території Чернівецької міської територіальної громади на дві тисячі двадцять другий – дві тисячі двадцять четвертий роки. Зокрема, обговорили питання щодо підземних контейнерних майданчиків, які раніше були на балансі Департаменту інфраструктури та благоустрою, а потім за рішенням виконкому у вересні їх передали на баланс Чернівці спецкомунтрансу, однак акту прийому передачі досі не зробили.
Коли ці майданчики будуть передані спец, спецкомунтрансу, ці майданчики за бюджетні кошти, до кого мають звертатися мешканці, е, якщо е, підземні смітники не працюють?
Хто має їх зараз ремонтувати? Хто має їх обслуговувати? Хто має ремонтувати їх? Спецкомунтранс чи департамент? Він має спеціалісти, спеціалістів по ремонту цих контейнерних майданчиків?
Заступник міського голови Ігор Крохмаль пояснив, що наразі по кожному підземному контейнерному майданчику складають дефектні акти, щоб з'ясувати, які з них потрібно ремонтувати.
Ми плануємо до кінця року їх практично відновити, якщо нам це вдасться. Справа в тому, що це є авторські контейнерні підземні майданчики і комплектуючі до них, в тому числі електроустаткування, двигуни, виготовлялися в тому самому Херсоні, Мелітополі і територіях, які зараз або окуповані, або перебувають інтенсивні бойові дії. Але ми працюємо у цьому напрямку і ми їх візьмемо на баланс після того, як ми зробимо дефектні акти і почнемо їх відновлювати.
У ході обговорень виникла дискусія щодо доцільності взагалі прийняття програми під час воєнного стану, якщо окремі її питання не на часі. Розпочалося все з вилучення пункту про виділення коштів на компостерні ями.
Мені дивно, чому за весь цей період ви жодної компостерної ями не облаштували. Люди хворіли, в соцмережах це
Яна Василівна, у нас війна, і кошти ці йдуть у третю чергу, і їх би точно не пропустили.
компостерні ями би не, не пропустили.
Ну, в тому числі.
Так навіщо ми тоді цю програму приймаємо?
Ну, ми розраховуємо на перемогу і все-таки, що пропустять до, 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 до кінця наступного року.
Ну, давайте я вам ще раз нагадаю про, про проект на, за сім з половиною мільйонів під час війни на, на полігоні Чорнівському.
Будь ласка.
Про сам проект за сім з половиною мільйонів. Ну, Роман Васильович, ну є війна, є стратегічний розвиток.
Ще одним важливим питанням стала проблема контролю за сортуванням сміття. Зокрема, у департаменті транспорту наголосили, що саме мешканці міста мають навчитися правильно сортувати сміття і викидати його у відповідні контейнери.
Ви всерйоз, власне, хочете, щоб це робили самі мешканці міста? Ви правді, справді вважаєте, що це буде тільки таким чином реалізована програма роздільного збору?
Ні, ми повинні спільно над цим працювати. Виконавці послуг розмістили контейнерні майданчики для вторинної сировини, для органічних відходів. Забезпечені відповідно до наданих послуг розставлена кількість контейнерних для окремо для вторинної сировини, окремо для органічних відходів. Тепер мешканці повинні наші міста, і ми постійно проводимо інформаційну кампанію для того, що сміття потрібно сортувати.
Відповідальність законодавством за порушення роздільного збору відсутня. Ми запропонували в нових правилах благоустрою Передбачити таку відповідальність. Але закон про поводження з побутовими відходами не передбачає будь-якої адміністративної відповідальності до громадян за те, що вони не сортують сміття.
Відтак додає, відповідальність покладають на надавача послуг, який має забезпечити контейнери та вивіз сміття. Втім, депутати зауважили про невиконання своїх зобов'язань цими компаніями.
Має бути один автомобіль, який забирає у вас там одні Т П В відходи, потім там органічні відходи і все інше. А що відбувається з тим надавачем послуг, який збирає вже відсортоване сміття мешканцями в один, в одну машину, і це вже неодноразово фотографії були і в засобах масової інформації, і все інше. Тобто ми говоримо про контроль, про те, що ми будемо штрафувати мешканців, але при цьому надавач послуг порушує реально вивіз сміття, при цьому всьому міксуючи все в одній машині.
То був чорний смітник, тепер зелений. І все в одну машину. Можливо, там різні баки, хоча я дуже сильно сумніваюсь. Чудове сортування сміття у нас виходить.
Якщо у нас буде факт задокументований того, що надавач послуг забрав роздільно зібране сміття в одну машину, він буде притягнутий до відповідальності. За це є відповідальність до надавача послуг.
Окрім того, депутати також звернули увагу на порушення нової фірми з вивезення сміття «Max Clean City», яка розпочала свою діяльність ще з першого листопада. Зокрема, вказали на відсутність наклейок з позначеннями «органічні відходи» та «вторинна сировина» за деякими адресами. Втім, як виявилось, компанія ще до чотирнадцятого грудня може не виконувати своїх зобов'язань у повному обсязі, адже саме до цієї дати має облаштувати належним чином сміттєві майданчики.
Тобто зараз ви визнаєте, що цього не відбувається, правильно?
Не на всіх локаціях їм дано право до чотирнадцятого грудня це забезпечити, бо це нова компанія, яка лише...
Таким чином, депутати вкотре обговорили сміттєві проблеми та нарешті ухвалили програму поводження з відходами. Але чи стане від цього місто чистішим? Питання риторичне. Тетяна Дубіцька, Руслан Батюк. Теми дня ТВА.
Програму відшкодування вартості генераторів для О С Б Б у Чернівцях ухвалили, але вона не діє. Бо ж у центрі надання адміністративних послуг про неї ніхто не чув. Про це під час засідання сесії повідомила депутатка Чернівецької міської ради Яна Брус.
Сьогодні один голова О С Б Б, який придбав за дев'яносто тисяч генератор, зібрав весь пакет документів. Ну, щоб ви розуміли, для О С Б Б це потрібно зібрати загальні збори, підписати протокол п'ятдесят один відсоток співвласників, правильно оформити цей протокол, копію статутних документів, тобто великий, великий об'єм роботи для того, щоб підготувати документи для відшкодування. Пішов у ЦНАП, а у ЦНАПі сказали, що вони вперше чують про існування такої програми, і в них немає людей, які приймають у нього такі документи. Людина розвернулася і пішла.
І подякувала нам за програму і за співпрацю. Ми всі так гарно виступили, що ми так героїчно прийняли програму, люди повірили, запустили в дію, витратили гроші, хтось наперед уніс унески там по дві-три тисячі, для, бо дев'яносто тисяч це не, ну, не маленькі кошти.
Нагадаємо, на одному із засідань сесії депутати ухвалили рішення про часткове відшкодування вартості генераторів, які О С Б Б, Ж К та управителі придбали для багатоквартирних будинків. Про умови та розрахунки, зокрема, повідомляли на сторінці Чернівецької міської ради.
Повертатимемо до вісімдесяти відсотків вартості. Важливо, отримати компенсацію можна в розрахунку один генератор на тридцять шість квартир, тобто йдеться про облаштування загальнобудинкових пунктів незламності.
На реалізацію програми з бюджету передбачили десять мільйонів гривень, п'ять мільйонів на дві тисячі двадцять другий та ще п'ять на двадцять третій роки. Аби отримати компенсацію, потрібно, зокрема, подати заяву до ЦНАПу. Сприяти в утвердженні миру і порозумінні між представниками різних громад в українському суспільстві за допомогою сучасних та інноваційних інструментів. У Чернівцях підбили підсумки проєкту «Мир у цифровий час». Деталі у сюжеті моєї колеги.
Блогерство, лідерство та інформаційна війна – ці та низку інших тем, що допомагають самозберегтися, розвиватися і утверджувати перемогу, змогли опанувати учасники у рамках проєкту «Мир у цифровий час». Однією з менторок у нашому краї стала доцентка кафедри політології та державного управління Ч Н У імені Юрія Федьковича Наталія Нечаєва-Юрійчук.
Основна мета насправді це сприяння все ж таки в утвердженню миру і відповідно утвердженню порозуміння між представниками різних громад, власне, в українському суспільстві за допомогою різноманітних сучасних інноваційних інструментів.
У Чернівецькій області проєкт проводять вдруге. Координатор Сергій Луканюк каже, заходи були такі ж, що й минулого року. Змінився тільки акцент.
Якщо в минулому році ми говорили більше про пандемію, про коронавірус, як вона вплинула на наше життя, то повірте, в цьому році про коронавірус майже ніхто не згадував. Перша тема – це було мир, але саме мир для миру. А в минулому році це був мир в, в цифровий час, в час пандемії. Тобто це була велика різниця. То був більш така пандемічна тематика, як вийти з пандемії, як з тим боротися. Цього року ми більше говорили про мир, про військо, про війну в Україні і як ми маємо з цієї війни переможцями вийти.
Те, що дає нам основу сьогодні і зараз, це те, що ми можемо дивитися в майбутнє. І те, що ми віримо в мир, ми віримо в перемогу. І в наших силах допомогти різним категоріям, верствам населення, це і студентам, і школярам в школах, і внутрішньо переміщеним особам отримати цей ґрунт в принципі, повірити в майбутнє і вибудувати це майбутнє разом з нами.
У рамках проєкту здійснювали різноманітну діяльність, організували зустрічі, блог-кафе, творчі сесії, спрямовані як на молодь, так і на старше покоління, які прагнуть розвиватися.
Ми говорили про блогерство, ми говорили про лідерство, ми говорили про взаєморозуміння, ми говорили про, власне, те, яким чином знімати відео, яким чином працювати з різноманітними гаджетами. Ми говорили про е, діалог, про інформаційну війну, про те, яким чином верифікувати інформацію. Тобто те, що є актуальним сьогодні, те, що допомагає нам самозберегтися, розвиватися і е, утверджувати перемогу, власне, це все те, чим ми займаємось в рамках проєкту.
Зокрема, про аспекти відеоблогінгу розповідали амбасадори проєкту Наталія та Роман Пазюки, які провели блог-кафе в декількох громадах Буковини.
Нам було дуже важливо пояснювати, наприклад, як впливає бездумне споживання російських блогерів, російського контенту, там не тільки російського, нам і наших місцевих колаборантів хватає і тому подібне. І тому основний меседж, що ми хотіли доносити, це фільтрувати інформацію і творити своє. Якщо буде постійний рух і обмін досвідом, обмін знаннями, думками, то в нас є ще світле майбутнє.
До проєкту доєднався і волонтер Михайло. Каже, такі заходи допомогли змінити оточення, розвантажитися, знайти однодумців та обмінятися цікавою інформацією.
Ми приїхали в Київ, познайомилися з іншими волонтерами з інших областей, навели зв'язки і навіть з деякими співпрацюємо, спілкуємось надалі. Тобто це такий досвід, який в першу чергу допомагає якось трішечки переключитися і відпочити. А в іншому випадку це те, що ми дізналися багато нових зв'язків з іншими людьми з інших областей, поділилися досвідом, почули інший досвід волонтерів.
Нас там чітко вчили розрізняти фейкові новини, також подавати потрібну інформацію через різні соціальні мережі. Була можливість контактувати з різними людьми з різних областей, які беруть участь в цьому в межах цього проекту, і було дуже класно тим, що ми могли обмінятися цим досвідом. Особисто я для себе взяла дуже багато.
Менторка Наталія констатує, попри виклики спершу ковіду, цьогоріч війни, а відтак і повітряних тривог, відключень світла, проєкт вдалося провести, зокрема і в різних громадах.
Крім того, насправді ми провели різноманітні зустрічі і обговорення для удосконалення, власне, інструментів навчання, власне, досягли різноманітного порозуміння з різними громадами, і в нас був величезний круглий стіл, де взяли участь не лише представники громадських організацій з України, з Чернівецької області, але й міжнародних організацій, які сьогодні допомагають Україні в нашій боротьбі з російським агресором.
На цьому реалізація проєкту не завершується. Вже наступного року експерти планують надати доступ до нових та актуальних знань ширшому колу активних буковинців. Аліна Рябко, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА.
Ліжка, крісла для переливання крові та інше медичне обладнання. Одній із лікарень Чернівців благодійники передали гуманітарний вантаж із німецького міста Нінбург. Деталі уже за мить.
Доправили гуманітарний вантаж за понад тисячу чотириста кілометрів. Буковинські волонтери вже вдруге отримали допомогу для одного з медичних закладів Чернівців. Гуманітарний вантаж передали з Нінбургу, що у Німеччині. Благодійники кажуть, що шлях до Чернівців був легким.
Не потрібно довго чекати. Є невеликі черги, але в зв'язку з тим, що це гуманітарний вантаж, він іде по окремому зеленому коридору.
Обладнання, яке волонтери доправили в одну з чернівецьких лікарень, різноманітне.
Це чергова гуманітарна допомога медичного призначення. Приїхала до нас з Німеччини, з міста Нінбург. Доправили нам до Чернівців в одну із медичних установ медичні ліжка, крісла для забору і переливання крові. І там є які деякі ще медичні, медичне обладнання.
З німецькими партнерами тримають постійний зв'язок, каже голова Чернівецького обласного благодійного фонду «Вікторія».
Ми дуже їм вдячні за те, що в черговий раз німці долучаються до, до передачі гуманітарного вантажу. Разом, разом з ними ми переможемо в цій клятій війні.
Благодійники по-справжньому віддані своїй справі.
Оскільки зараз наша країна перебуває в війні, ми, громадяни, все повинні робити для того, щоб наше суспільство допомагало як громадянам, так і нашим військовим.
Володимир каже, що у такий спосіб допомагає не лише державі, а й друзям.
Ми долучилися до цієї корисної справи, оскільки німецькі благодійники допомогли нам з медичним обладнанням. Ось, я допомагаю своєму другу Роздорському Руслану. От, завдяки йому і його благодійної організації, благодійному фонду ми доправили цей гуманітарний вантаж в один із наших медичних закладів.
Волонтери запевняють, що така гуманітарна допомога від німецьких друзів надійде ще не один раз.
Працюємо з ними і, і плануємо і надалі працювати, тому що е, німці мають можливість надавати, ну, на сьогодні це медичний вантаж, завтра це будуть продукти харчування, післязавтра це будуть якийсь теплий одяг. Е, на майбутнє ми працюємо, поки вони мають таку можливість і ми маємо можливість приймати цей вантаж.
Валерія Пержун, теми дня, ТВА.
Таким цей день побачили мої колеги. Більше інформації шукайте на сайті ТВА та офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. Бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі на ТВА.